Ремонту під'їздів у цьому будинку тутешні мешканці чекали не один рік. Нині ж задоволені роботою майстрів. Три об'єкти вони вже причепурили. Ще за один візьмуться найближчим часом.
Побілка хороша, покраска, вікна приведені до порядку, помиті, які п'ятнадцять років не милися. Чисто, замінені стекла. Хорошо, чисто, світильники поміняли. Ремонт зроблений прекрасно.
До смаку і новенькі поштові скриньки, і оновлені вхідні групи. Єдине нарікання – залишений після ремонту безлад. Та комунальники запевняють, все приберуть, коли повністю завершать роботу. В іншому ж будинку на Предславинській, дванадцять, у мешканців ще стоять перед очима вкрай занедбані стіни.
В основном это вообще ужас, обваливается штукатурка везде и все.
Нині під'їзд вже зустрічає тутешніх мешканців пофарбованими стінами та свіженькими стелями. Втім, лише на малярно-оздоблювальних роботах комунальники тут зупинятись не збираються, адже це лише перший крок комплексного ремонту.
Планується заміна підлоги на, на нову та заміна пошкодженої на нову. Обов'язково йде заміна існуючих світильників на енергозберігаючі і антивандальними, з антивандальними світильниками.
Окрім цього, старі вікна замінять на сучасний металопластик. А вже невдовзі і на бульварі Лесі Українки, чотирнадцять, і на Предславинській, дванадцять візьмуться латати ушкоджений асфальт у дворах. Юлія Подшивалова, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».